Дякуємо за чисті узбіччя або з вас штраф 1700 гривень. Третього варіанту влада селища Вільшани для тих, хто смітить на природі, не передбачила. Третій рік поспіль тут триває боротьба зі стихійними звалищами навколо траси. Місцеві депутати разом із дільничними міліціонерами щодня у засідках чатують на порушників. Про тих, кого спіймали на брудній справі, тут жартома кажуть спонсори суботників. Щоправда, штрафів на розбір звалищ не вистачає. Допомагає ентузіазм та сумління місцевих депутатів і школярів. Вони борються проти того, щоб звідси до їхніх колодязів не текла брудна сміттєва юшка.
Воняет очень, запах неприятный. Приходится отойти в сторону, чтобы попить просто воды.
Есть и ольшанские жители бросают, есть и приезжающие, мимо проезжающие ездят на отдых сюда. Они бросают мусор, едя на машине.
Вільшанський селищний голова Олексій Литвинов про звалище спокійно говорити не може. Його це питання чіпає заживе. Каже, цього року вже налагодили вивезення сміття централізовано. Дергачівський полігон недалеко, але і місцеві порушники, і заїжджі гості все одно залишають подарунки під кущами.
Был случай, я ехал на пруд с товарищами, и за пределами Ольшаны стояла «Газель», которая выбрасывала строительный мусор. Люди с Харькова, когда я им задал вопрос, что вы делаете, а я, говорит, проездом еду на дачу, выбрасываю мусор.
Тим часом з іншого боку від траси навпростець їде на дачу харківський депутат Андрій Лесик. На відміну від інших міських гостей, його багажник порожній, до стихійного звалища. Але совість і допитливість не дозволяє проїхати повз.
Это у нас что такое? Натрию хлорида раствор. И вот сейчас мы тут на ту мусорку нашли. Вот здесь очень-очень много памперсов и много медикаментов. Там бутылки, шприцы, эти капельницы. Значит, мы все это в мешочки сложим. Общались с Алексеем Ивановичем, это ольшанский голова. Сейчас он работает в той части поселка. Я сейчас здесь. Сообща мы сделаем хорошее дело. Договорились, что с понедельника их люди приедут сюда работать. Тем более, говорят, что поймали недавно еще одного человека, который выбрасывал мусор. Теперь он оплачивает транспорт.
Як зауважує депутат Лесик, памперси не гниють. Тому, аби ця купа добра не дісталася тим самим малюкам, коли виростуть, кожен дачник або місцевий автомобіліст може зробити просту й корисну справу.
Поднял, и нет проблемы. Но есть другая проблема, другой памперс. Поднял, опустил, нет проблемы. Нурофенчик.
Через кілька хвилин пакунки зі сміттям опиняються у багажнику машини і за домовленістю із селищним головою прямують до контейнера.
Вот так может сделать каждый.
Якщо ж вам все одно кортить позбутися свого сміття на природі, пам'ятайте, будь-якої миті ви можете почути. Посміхніться, вас знімала прихована камера. З вас 1700 гривень.